Спеціаліста міської ради внести зміни. Чим викликані зміни в положенні і які саме зміни?
Зміни викликані тим, що у нас черговість виросла набагато, народжуваність дітей з тим виросла. І друге, що там от у нас було, що звільнення дітей з садочка після двох місяців. Через те, що дітей дуже багато на черзі, ми тепер думаємо, що ну не знаємо, як нам вдасться, що може за місяць часу. Це вже одна буде зміна. По платі харчування двох місяців ми думаємо, що це таки так, як було раніше в законі, до десятого поточного місяця, до кінця місяця повинні заплатити, щоб отеї тисячі заборгованості не було. Ну і по пільговиках, бо і пільговиків є багато, і багато таких звичайних. Як нам встановити теж оці прийом дітей і виключення, то через що і цим зв'язано.
Дякую, питання.
А, а вноситься, це зміни буде вносити виконавчий комітет, а рішення приймала Рада.
Це останнє внесення зміни, це проводила Рада. А попереднє, саме перше дві тисячі сьомого року, це було за рахунок, мені, наскільки я пам'ятаю, виконавчого комітету.
Ні, дивіться, провідному спеціалісту міської ради Кошелюку розробити зміни і доповнення у положення про прийом дітей, затвердженого рішенням міської ради, з внесенням змін рішенням сесії про прийом та подати на затвердження виконавчого комітету міської ради.
Ну, тому що
Тобто Рада приймає рішення, а виконавчий комітет в нього вносить зміни.
Ні, але ми спочатку винесемо на розгляд виконавчого комітету, це вперше, що зразу після того, а потім вже винесемо на розгляд сесії.
То треба сформулювати.
Ні, ну ми спочатку будемо поки на виконком.
Подавалися, положення саме було затверджене сесією міської ради. На сьогодні ви пишете, що воно подається на затвердження виконавчого комітету міської ради. Тому є невідповідність. Якщо первинно положення було затверджено сесією міської ради, значить воно повинно розглядатися знову на сесії міської ради.
Зміни до.
Тому оце та подати на затвердження виконавчого комітету, я розумію, що подати на затвердження сесії міської ради.
Розумієте, через чим я тут користувалася? Тим, що освіту іменно сразу розглядає виконавчий комітет. І через що я першочергово винесла на виконавчий комітет, а після того, якщо виконавчий комітет, ми вже за затвердження сесії.
Раїса не може вносити виконавчий комітет зміни в рішення сесії.
Приймається.
Приймається так, як ви, значить, на затвердження сесії.
Термін знову встановимо, бо через місяць почнеться прийом садків, то вже бажано користуватися новим.
Вже почався. Вже почався.
Ну, таке ще зараз, бо ми тільки завтра випуск, то ще трохи можна це. А далі і почнеться проблема, по якому положенню будемо приймати, по старому чи по новому? Тому ліпше, ні, вже бажано по новому. Тому,
Воно не прийнято,
тому термін давайте.
Ну, місячний термін.
Це якщо місячний термін, то буде все одно по старому, все одно буде по старому прийнято.
То воно вже будуть- вже воно по-старому, А потім, як відрахування дітей з дошкільних навчальних закладів, тоді
Що тут говорять?
Далі я добавляю місячний термін.
вже будуть зміни.
Ми сьогодні маємо тридцяте травня, місячний термін закінчується тридцятого червня. Так? А сесія у нас коли буде чергова?
Значить, на засідання сесії міської ради.
І бажано чергової сесії, а не знов тоді до липня.
А не місячний термін.
Ну, і врахуйте, що це регуляторна процедура, то тут місячний термін вже не буде.
Ні, ну розробити місячний термін.
Ну, розробити так, але прийом не буде в місячний термін.
Ми говоримо за те, що
Ну, ну ось.
А що його треба розробляти аж місяць чи як?
Ну, яка
Регуляторно.
Якщо тут написано внести, що тут написано?
Ми зміни вносимо.
Внесені зміни.
Так. Про доповнення положення про прийом. Про доповнення треба місячний термін вносити чи як?
От бачите, зараз такі що дуже там багато різних дітей, і ми хочемо самі вивчити це питання, як його слід, щоб його...
Ми ще не знаємо. Треба вже давно вивчити.
Що ж вона просто знає.
Дякую, далі. Ну, дивіться, Людмила Василівна, ну раніше, ніж на чергову сесію, ну...
Ну, на чергову сесію.
Ну, але все рівно, ну я не знаю, в нас надходять будь-які контролі, термін дається десять-дванадцять днів. Ви всіх працівників так шкодуєте, що ви розтягуєте їм місячний термін. Тоді ми не вкладаємося на сесію районної ради, ну, міської ради, воно переноситься на двохмісячний термін. І в нас буде зараз знов на перше вересня та проблема з тими вашими дошкільними навчальними закладами. Знов завідуючі будуть приймати, як хочуть вони, ну, бо чи користуватися якимсь старим положенням. Ну, є питання, які мають вирішуватися в усно.
Якщо по цьому питанню така гостра ситуація, Значить, давайте зберемо позачергову сесію і почнемо процедуру затвердження цього чи доповнення цього положення.
Гостра ситуація.
Дивлячись, яке
Ну, але ж регуляторку ви кажете треба.
Ні, ну розробити
Ні, зміни.
Ні, просто пропонують у десятиденний термін розробити це, е, зміни до цього положення, подати е, його на, на сайт міської ради, щоб воно висвітлювалося.
його сам документ.
Відповідно, провести всі регуляторні процедури слухання по дитячих садках. А як? Ні, ну я кажу, ну
І все рівно вийде, а ще
Нове положення, того що прийом, прийом, прийом дітей в садочків вже йде.
Вже йде.
В першому садочку вчора був, тобто вони діють по старому положенню. В другому садочку буквально буде в червні місяці. Як би ми не хотіли, просто по новому положенню ми вже приймати в цьому році не будемо.
Дякую.
Ну, а які там ще зміни, крім, крім прийому мають?
Там багато змін. Відвідування садочків.
Все рівно треба до
Так там ще й по прийому дітей на чергу ще теж буде стояти питання, тому що від народження діти відразу йдуть, записуються в садочок. Може, ми ще й те переглянемо?
Там взагалі те положення треба переробити, те положення є старе.
Про що мова?
Його треба нове положення взяти і розробити, а не вносити зміни до нього. Які саме зміни?
Так все-таки, хай навіть вони не будуть йти вже по цьому положенню, до якого терміну нам треба закінчити ту процедуру.
Його нове
І чим швидше ми його почнемо, тим буде краще. От ви говорите від народження, а Людмила Васильівна мені особисто сказала, що вона від мене прийме заяву, коли внуку виповниться один рік. То хто правий? Я ніби в освіті працюю, я прийшла на другий день, мене заяви не взяли. Якщо я її сьогодні занесу, то вже всі люди, які були після мене, вже буде скільки? п'ятдесят людей. І що тоді? Хто тоді має стояти на черзі?
Переглянути
Чим швидше ви це все переглянути, тим менше нас буде проблем.
чи садкові тільки будемо дітей приймати, чи брати і ясельний.
А ми все відтягуємо.
А можна Декілька слів, щоб сказали керівники підприємств, ну, маю на увазі дитячих садочків,
Дитячих садочків.
Зараз я ще...
тому що ми говоримо не професіонально, ну, не володіємо.
Ну, будь ласка.
Але якщо підхід один, то має бути підхід один. Якщо від дня народження, значить цих від дня народження. Якщо від е, року, то повинно бути від року.
Це має бути в положенні написано. І воно прописано в положенні.
Я не знаю, що хочуть від мене почути депутати, але я хочу сказати, що ситуація по зарахуванню дитячих, дітей в дитячий садок дуже складна.
Так,
Просто, ну, страшенно складна. По моєму дитячому садочку дві тисячі десятого року ми будемо зараховувати дітей до дитячого садочка. Заяв є сто сім. Одну групу ми випускаємо старшого віку, одну групу раннього віку ми набираємо, тобто двохрічки. По суті, комісія зараховує за рішенням сесії міської ради, до складу якої є керівник дошкільного навчального закладу, юрист міської ради, голова батьківського комітету. Ми запрошуємо перші владні структури завжди на засідання комісії. Зарахує комісія одну групу дітей. Згідно закону про дошкільну освіту повинно зараховуватися п'ятнадцять дітей, спискова кількість. Комісія зараховує двадцять, двадцять дві дитини, двадцять чотири дитини. Як бути в такому випадку? Далі, відносно положення. Положення про прийом дітей в дитячий садочок було розроблено і затверджено сесією міської ради у дві тисячі сьомому році. Два роки тому назад, так як досвід іде і досвід продовжується, вносилися зміни. На сьогодні треба внести важливі зміни. Вони нам життям підказують, які зміни треба внести в положення про дитячий дошкільний навчальний заклад. Ще є пропозиція така, щоби були періоди такі, що відділ освіти зарах-, ну, брав на чергу дітей в дитячий садочок. Там писалася черга. Ну, якогось теж тоді в той час закону дотримувалися. В наш час вийти на пропозицію, реєстрація має бути дітей на черзі десь в одному місці.
То це все в положенні має бути виписано.
Обґрунтовано, так. Тому що є досвід, що коли стають на чергу, одна й та сама дитина стоїть в усіх трьох дитячих садочках. Приходить мама, я вже записалася там, записалася там, записуюся, значить, у вас то теж. Важливо зміну в положення, значить, внести те, які можуть бути діти-чорнобильці. Коли розроблялося попереднє положення, з юристом Котельчуком на той час він був, ми хотіли заперечити цей закон. Але нам, значить, дали пропозицію теж відмовити. Внести в положення, щоб діти проживали і прописані за місцем, там, де вони проживають. Вони ж всі ті діти, які йдуть до нас в садочок, вони ж прописані десь там в Чорнобильській зоні, разом з матір'ю, І проживають, проживають то вони в Ківерцях, а прописані там дуже багато з Чорторийська приїжджає до нас. Оце треба обов'язково обґрунтувати і записати.
Ми вже пробували це робити.
Так ми теж пробували з Котельчуком Богданом. Ну, але ж якось теж сімнадцять є на черзі, сімнадцять чорнобильців у нас є в садочку. На черзі є десь вісім-десять. Значить, пройде вісімдесят, припустимо, друга дитина, бо вона має посвідчення. Я його записую, номер, закон має дотримуватися. п'ятнадцята, шістнадцята не пройде. Не обідно, обідно. Далі в положення обумовити треба, коли ми ставимо на чергу. Я не дотрималася того, що з півторарічного, значить, віку дітей записувати. Тому що в мене були дуже досвідчені тати і мами, які прийшли і сказали, покажи мені документ. Ну, на які, чим ти обґрунтовано не записуєш мою дитину в дитячий садок? А я документа, слово це не є документ, а треба до слова підшити якийсь документ. Записується, дотримуючись положення про дошкільний навчальний заклад. Я мусив, муш, і записую, я не маю права відмовити від того, що я не маю права записати в дитячий садок. Змін треба багато внести, ну і щось робити, що...
Будь ласка, депутат Школа.
Володимир Володимирович, виходить, що зараз не так важно те положення, як те, що нам треба назад вертати наш ще один садочок, який забрали, який зараз невідомо там, де він знаходиться, коли. Бо коли не буде, то все рівно черга буде рости, які б ми положення не робили.
Тут треба просто зміни внести.
Якщо вислухавши вас, можна я зроблю підсумування по пункту другому. Можливо, пункт другий просто викласти в слідуючій редакції. Провідному спеціалісту міської ради та її виконавчого комітету юрисконсульту Кожелюку розробити нове положення про прийом дітей до шкільного навчального закладу міста Ківерці.
Тут потрібно трошки по-іншому. Тут треба, напевно, отак як ви кажете, вже раз вже потребує не змін, а розробити, то, напевно, чи створити комісію по розробці, і що має якраз Кожелюк її формувати, із включенням керівників дитячих садочків, з якими пропозиціями.
Ну, дуже багато.
Чи просто керівники повинні внести пропозиції і для того, щоб, щоб розробити.
То значить, давайте так.
Створити робочу групу.
Чи створити робочу групу,
Вони досвід мають.
У нас є постійно діюча профільна комісія.
Із пропозиціями від, від керівників дитячих садочків.
Створити... Ну, хай це буде робоча група в складі постійно діючої комісії, завідувачів дошкільних садочків, спеціалістів міської ради. От і все. Але профільна комісія є, є.
У мене взагалі пропозиція пункт другим, пунктом другим зробити, що керівникам Д М З подати свої пропозиції в десятиденний термін щодо змін е, даного положення. А це положення, воно може бути зі змінами, але е, коли приймати саме рішення, е, то положення прийняти у новій редакції. І все.
Природно.
Назва та сама, тільки нова редакція положення і все. То, то не треба нове положення.
Може, це які, оце все, то будуть і пропозиції з садочків, і все.
Десятиденний термін дошкільним е, керівникам дошкільних закладів подати пропозиції.
Зі сторони підказують, що взявши до уваги і старе положення, по якому йдуть, його вже треба, мабуть, і не брати до уваги, а треба над новим працювати. Дуже правильно сказано, десятиденний термін чітко опрацювати, швидше пришвидшити і до, до першого липня все це зробити і не робити цього проблеми великої. Люди добрі. Моя пропозиція така. Спільно.
Спільно з комісією.
Так, спільно з комісією, завідувачем і представник, представники міської ради.
Вона регуляторної процедури потребує чи ні?
Потребує.
Раз потребує, то в десятитермін, десятиденний термін зробити проект і тоді
Все.
Ай, Боже.
на, на двадцять днів висвітлити на регуляторну.
Взяли б типове положення, скатали за і далі,
Значить так.
І до якогось першого липня воно готове.
далі ви свої пропозиції обговорили затвердили.
Значить, тоді буде таким чином звучати другий пункт. Профільній комісії міської ради та провідному спеціалісту міської ради виконавчого комітету юрисконсульту розробити положення про прийом дітей в дошкільні навчальні заклади міста Ківерці відповідно до поданих пропозицій від керівників дошкільних навчальних закладів в десять з врахуванням десятиденного терміну.
Чи з врахуванням пропозицій? З врахуванням просто, так.
Крапка, все.
З врахуванням пропозицій керівників.
З врахуванням пропозицій керівників дошкільного навчального закладу, і там в дужках ми якось зредагуємо в десятиденний термін.
Так.